Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Вітаю, я мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами», і ми маємо чудову новину для усіх наших діточок, їхніх матусь, татусів, бабусь і дідусів. У Вінниці стартував переможний сезон у тюбінг-парку «Vinny Land», тож ми знову можемо натішитись позитивними емоціями, пригадати, як вміємо радіти, насолодитися чистим повітрям, побешкетувати у сніжних кучугурах і просто перезавантажитись разом з «Vinny Land». Більше про це нам сьогодні розкаже наша гостя, фронтвумен команди «Vinny Land» Марина Зарівна. Вітаю вас, пані Марино, у нашому колі.
Дякую, Оленочка, дякую.
Пані Марино, давайте пригадаємо, відколи вже «Vinny Land» тішить вінничан і гостей нашого міста спусками зі сніжних схилів і у кого взагалі з'явилася така ідея створити тюбінг-парк під Вінницею?
З 2018 року ми працюємо, це п'ятий сезон нашої роботи.
Угу.
Ідея виникла не випадково, це не щось новітнє, тому що тюбінг зазвичай на гірськолижних курортах – це його частина.
Так.
Було прийнято рішення відкривати тюбінг-парк, інвестувати в це власник і засновник прийняв рішення завдяки тому, що за пропозицією <laughs> саме Вінницю обрали, тому що він родом із Вінниці.
Угу.
І дуже класно все склалося. Перший сезон був класний, дуже багато було діток. Одразу розпочалась наша соціальна програма, за якою ми працюємо. До сих пір ми її трошки модифікували, але да.
І про неї ми ще поговоримо обов'язково. Угу.
І ми залишились дуже всі задоволені. Це було дуже круто.
Угу. Цієї лютої зими, попри все-таки, ви наважились, попри все, відкрити новий сезон. Чому і про що хвилювалися?
Ви знаєте, хвилювань було надбагато, тим більше, коли я і маркетинг зустрічаються з технічною дирекцією, <laughs> назвемо це так, зазвичай відбувається таке.
Угу.
Так, слухайте, я хочу відкрити парк 15 грудня. Марина, це нереально. Немає світла, немає погоди, немає достатніх морозів, ми не зможемо відкритись.
Угу.
Так, я нічого не знаю, мені треба в суботу відкритися. <laughs> Ви маєте зробити все. І так ми і відкрились 15 січня, не 15 грудня.
Заради кого, заради чого ви на це наважились у таких непростих умовах?
По-перше, нам не хотілося робити таку тривалу перерву. Ми і так своїх гостей бачимо тільки 3 місяці за рік.
Угу.
По-друге, ми, як і інші бізнеси, хочемо прийняти участь в допомозі нашим Збройним силам України. І ми прийняли рішення, що Що б не відбувалось, ми маємо досягти своєї мети, відчинитись, відпрацювати, навіть якщо це буде лише декілька тижнів, все акумульоване ми передаємо на ЗСУ.
Угу. І основний концепт вашої діяльності – все заради дітей, правильно? Для дітей в першу чергу, адже діти – це наше майбутнє.
Так, так.
Щодо снігу, от, певно, основне таке хвилювання, ну, можливо, хтось так думає, це відсутність снігу. Адже поки що його не так багато, і, як відомо, без снігу, точніше, без таких засніжених схилів, ніяких покатушок не буде. Чи є сніг у Vinny Land?
Сніг у нас є, ми нашаровуємо кожну ніч, коли є мороз, хоча б мінус 4. Ви можете слідкувати просто за прогнозом погоди, а не за тим, що ви бачите за вікном.
Угу.
<laughs> Так вам легше буде зорієнтуватись.
Тобто навіть якщо ми снігу в місті не бачимо, у Vinny Land він може бути в достатній кількості і можна з'їжджати буде.
Так, у нас зазвичай від 1,5 метра нашарування снігу.
Угу.
Цей сніг проретрачений, він такий утрамбований. І на такому покрові ми можемо триматися декілька тижнів навіть за плюсової температури.
Угу. Завдяки чому? Як ви робите сніг? Можливо, хтось ще не знає.
Ми нікому не розказуємо, це комерційна таємниця.
А давайте ми зараз тоді просто поглянемо коротеньке відео, розповідати не будемо і подивимось, як роблять сніг у Vinny Land і як потім цими засніженими шкуринськими схилами маленькі та дорослі відвідувачі парку з'їжджають на тюбах.
Добре.
І продовжимо нашу розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і ми говоримо про відкриття сезону у тюбінг-парку «Vinny Land». Разом з нами керуюча тюбінг-парку Марина Зарівна. Тож у відео ми, пані Марино, побачили, що снігу у Vinny Land вистачає. А чи вистачає тюбів, або як їх ще називають в народі, ну як їх тільки не називають, і плюшки, і бублики, чи їх достатній кількості там?
Так. Достатньо. Цього року немає такого скаженого напливу. Ми його пережили під час ковіду. Тоді одразу був локдаун і, ну, була кількість людей, з якою ми реально не могли справитись, проте ми не били себе в груди, ми чесно і відверто казали, ми не справляємось. Так, дуже багато людей, ми не можемо справитись.
Угу.
Зараз такого немає. Плюшок у нас майже 200 штук.
Угу.
Ну, найбільший наплив в вихідні, абсолютно спокійно ми обробляємо. Гості завжди задоволені, у нас майже немає негативних коментарів, а навіть якщо є, то, ну, це якісь <laughs> не наші гості.
Комусь не вистачило плюшки, можливо, <laughs> може, плюшки не вистачило.
<laughs> То були не наші гості.
Да? Один такий бублик, плюшка, тюб розрахований на одну людину, вірно? Чи декілька людей можуть там з'їжджати?
Так, але ми дозволяємо дітям з дорослими катання.
Угу. Чи можна на руках тримати?
Так, можна тримати діток до 7 років на руках, тому що у тюба є все одно певна кількість кілограм, яку він може осилити.
Угу.
А в іншому випадку ви можете взяти один тюб на двох, на трьох. Просто зазвичай гості приходять, а можна ми візьмемо один тюб на вісьмох? Так, можна, беріть.
<laughs> Будемо по черзі кататися, так?
Проходить, да, будемо по черзі.
Угу.
Проходить десь 5-10 хвилин, вони вертаються сім чоловік і кажуть, ми добираємо, тому що, ну, це незручно. Ну, це справді незручно, але ми не обмежуємо. Якщо ви хочете, спробуйте.
Угу. Можливо, деякі матусі ще хвилюються, чи безпечним є такий вид розваг для маленьких дітей. До речі, з якого віку вже можна брати дітей кататися на тюбах?
Ну, моєму молодшому сину 5 місяців.
Угу.
Я його буду катати <laughs> цієї зими.
<laughs> Ще не катали?
Ще не було такої можливості, тому що дуже багато організаційних було питань, я не встигла. Немає взагалі за що турбуватися, тому що за безпекою слідкують абсолютно весь персонал.
Угу.
Стюарди, які на схилі, які на зоні викату, вони контролюють повністю процес, вони забезпечують все для того, щоб людям було спокійно, не тривожно, і вони могли навіть залишити своїх дітей і відійти на фудкорт, до прикладу.
Угу. Угу.
Проблеми з цим абсолютно немає, тому що ми самі розуміємо, які ситуації можуть спричинити якісь травмування і таке інше. Ми цього запобігаємо, як тільки можемо.
Угу. А як щодо протяжності спусків у тюбінг-парку? Скільки оця довжина, скільки можна з'їжджати?
120 метрів.
120 метрів. Цього вистачає, щоб відчути і сказати «Вау!»
Так.
Вистачає і діткам, то, певно, точно.
Там треба попасти до класного стюарда, який вас закрутить сильно, і тоді ви вже в польоті.
Обов'язково розкручуються, якщо хтось не хоче, <laughs> якась матуся, яка хвилюється, що в неї там.
Ні, ну бувають такі гості, вони спочатку кажуть, ні-ні-ні, нас так тут дуже-дуже обережненько.
Угу. Ага.
Ну добре, давайте так. Один раз пустили, потім дитина повертається сама, ну та, якій хоча б там 3, 4, 5 років. Вона каже, закрутіть мене, будь ласка, закрутіть мене, будь ласка. Так, щоб мама не чула.
Ага.
<laughs> Просять самі.
<laughs> Просять, да, і отримують таке задоволення.
Да, да.
До речі, от ми казали, що навіть маленькі дітки можуть безпечно з'їжджати, а от дорослі, наприклад, бабусі, дідусі приїжджають, може, спочатку спостерігають, а потім все ж таки наважуються з'їхати.
Угу. Це так здається.
Люди старшого віку.
Насправді люди старшого віку, вони скоріше, чим діти, біжать на схил. По-перше, ну, ми всі дуже скучили за такими емоціями, і дітям все одно більше можливості їх отримувати щодня.
Так.
Да? В спілкуванні, вони можуть вийти в двір, там, подуркувати снігом в дворі навіть. А більш дорослі люди, а що стосується бабусі, дідусів, ну, це колись буде окремий такий довгий фільм про бабусів і дідусів <laughs> нашого схилу.
Угу. Супер, супер.
Вони там бавляться, ну, точно як діти.
То можна спокійно запрошувати всю родину, да, дитина може запрошувати усіх родичів і всі разом у Vinny Land поїхати можуть.
Так.
Ви скільки разів вже з'їжджали на тюбах у парку? Рахували? Ведете якусь статистику?
О, ні, я просто зазвичай це роблю з персоналом, навіть не люблю таке слово з командою.
Угу.
Коли важкі особливо дні, ми на початку дня спускаємось всі разом, тримаючись один за одного, і в кінці.
Тімбілдинг у вас такий, так?
Да.
Угу.
І в кінці, по завершенню зміни, в будь-яку погоду, навіть якщо там мінус 20 на вулиці, всі вже втомлені, валяться з ніг, ми все одно всі збираємось на схилі, беремо всі разом тюби, з'їжджаємо, цілуємось, обіймаємось.
Клас. Ну, супер просто.
<laughs> У нас дуже класно.
<laughs> Можливо, є якісь лайфхаки у вас для новачків, які от планують, щось там не наважуються прийти і врешті з'їхати з гірки і отримати задоволення. Як це правильно робити? На що налаштуватись? Як одягтись?
Ну, знаєте, тюбінг – це взагалі така супербезпечна пропозиція, тому що, ну, ніякого спорядження особливого, ніякого одягу особливого не потрібно.
Угу.
Вам потрібно тільки бажання приїхати і отримати емоції. Якщо ви скучили за емоціями, просто приїдьте і ви їх отримаєте. Все, немає ніякого секрету. Як вам сісти в тюб, щоб нічого не сталося, якщо ви боїтесь за свою безпеку, да, переживаєте? Вам все пояснять на схилі.
Угу.
Абсолютно все.
Навіть продемонструють, якщо <laughs> як з'їхати.
І продемонструють. Навіть якщо до нас іноді приїжджають дітки з фізичними певними вадами, ми їх приймаємо.
Угу.
Ну, це діти, які не можуть самостійно себе обслуговувати.
З інвалідністю дітки, так?
Да?
Угу.
Стюарди дітей таких спускають, знизу зустрічають і назад повертають на схил.
І море емоцій у дітей, правда?
Вони, да, от, ну, я вам чесно скажу, це найдорожче, наприклад, для мене з усієї цієї роботи, тому що коли такі діти спускаються і верещать від захвату, ну, ти розумієш, блін, це все не даром.
Позитивних. Є заради кого, правда?
Да.
Щодо тарифів, тарифи 2023, чи вони істотно змінились у порівнянні з минулим сезоном?
Так, вони змінились, тому що, звісно, на нас впала тяжка теж в певному сенсі доля. З підготовки до сезону все значно здорожчало. На сьогоднішній день разовий спуск коштує 80 гривень, година катання 350 гривень і 2 години катання 450. У нас, як і раніше, залишились пільги.
Угу.
Вони на поточний момент діють в будні дні з 12 години до 16. Під них підпадають дітки з малозабезпечених сімей, дітки з інвалідністю, дітки внутрішньо переміщених осіб, дітки, батьки яких в Збройних силах України.
Угу.
Ну і зазвичай соціальна програма, яка групами приймає дітей, то на безкоштовне катання, і є пропозиція для школярів. Ми їм пропонуємо приїхати до нас на 2 години і сплатити лише за 1 годину катання.
Угу. Чудова пропозиція.
Так.
Ну, детальніше можна дізнатися на сайті Vinny Land. Є чудовий сайт, там інформація так розгорнута, представлена на сторінці у Facebook.
Так.
Тобто ви такі відкриті, інформації є достатньо. Навіть можна зателефонувати і запитати, до речі, про погоду, яка там погода, так, ви відкриті до такого спілкування.
Так, так.
Щодо соціальної програми, розкажіть про неї детальніше, для кого її було започатковано, як взяти в ній участь.
Ну, започаткування, в принципі, і відповідає на всі подальші запитання, тому що коли інвестором було прийнято рішення про інвестування саме в цей проект, його головною умовою було, щоб парк був доступний не лише для комерційного користування, щоб, так як це більш дитяча така тематика, щоб будь-які діти могли його відвідати, мали таку можливість.
Угу.
І тоді ми почали працювати над розробкою соціальної програми. Ми декілька варіантів її пробували і зупинились на третьому сезоні на найоптимальнішому. Є соцорганізації, які нам привозять діток, да? Є активні батьки, активні HR організації, які збирають, да, групи дітей.
Які збирають групу дітей, так? Угу.
В індивідуальному порядку домовляємось про день і час приїзду.
Угу.
Ми намагаємось робити так, щоб не було там дуже велика кількість груп одночасно, тому що це і навантаження для персоналу, і ми маємо слідкувати за дітьми, тому що, ну, коли вони до нас приїхали, це вже наші діти, <laughs> ми за них <laughs> несемо відповідальність.
Так, ви відповідаєте за них, так. Угу.
І таким чином ми щорічно приймаємо, ну, однозначно більше тисячі дітей за соціальною програмою.
Тобто соціальна програма передбачає безкоштовне катання на тюбах, так? Для діток від там, 5 до 16 років.
Так. Так.
Угу. Більше детальніше можна за номером телефону дізнатися на вашому сайті, все перепитати.
Можна на наших ресурсах, в Діректі, за телефоном, ми відкриті і постійно на зв'язку 24/7.
Угу. Угу, це чудово. Щодо урочистих подій, які свята, урочисті події можна проводити і вже проводять вінничани і гості міста, я так розумію, не лише вінничани, катаються на тюбах з гірок у тюбінг-парку. Що це за події?
Ну, так, якщо брати статистику, найчастіше це корпоративні вечірки.
Угу.
Зараз на неділю у нас запланована гендер-паті.
Угу.
Дуже цікаво буде.
Коли дізнаються батьки і рідні про стать майбутньої дитини.
Так.
Завдяки чому, до речі, давайте тут зупинимось, можна провести гендерпаті. Є на схилі такі величезні букви Vinny Land, і вони що?
Вони підсвічуються, але вони не прийматимуть участі саме в цьому гендер-паті, тому що ми запускатимемо невеличкий такий феєрверк певного кольору з наших гармат.
Так. Угу. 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 О, це супер просто. Це щось нове.
Так, так, так,
Правда? Угу. І вже є пропозиція, можна так сказати, попит саме провести гендерпаті.
так.
Це різні свята родинні, корпоративи, тімбілдинги. Що ще цікаво пропонує зимова локація? Фотосесії проводяться на вашій території?
Фотосесії проводяться. Цього сезону не можу сказати, що це дуже актуально, тому що все ж таки ми перебуваємо в стані війни і такі аж занадто галасливі заходи, вони недоречні.
Угу.
Ми запрошуємо фотографа для того, щоб мати свіжий матеріал. Ми приймемо, якщо комусь потрібна буде фотосесія, але як такої послуги, за яку ми ще брали додаткові кошти, ні, ми так не пропонуємо.
Це просто як варіант, що можна організувати, що можна провести.
Що можна? Грати в сніжки, ліпити снігову бабу.
Можна пропозицію руки і серця зробити, так?
<laughs> Руки і серце робили.
На фоні.
Це було дуже гарно.
Гарно було, правда?
Так.
І сподіваємося, ще буде.
І куля стояла тоді, і хлопець з дівчиною дуже гарні були. Ну, такі можна, коли, знаєте, особливо зима така безсніжна, як цьогорічна, і треба просто локація зі снігом.
Все ще буде.
Будь ласка, це ми. <laughs> Це до нас.
Vinny Land, ви знаходитесь у Шкуринцях.
Шкуринці остання кінцева зупинка маршрутного таксі 5А, і далі за вказівниками буквально 400 метрів і ви на місці.
Угу. Можна своєю автівкою теж приїхати, припаркуватися, є де, в принципі, все дуже зручно.
Так.
Після активного відпочинку на сніжному повітрі розігрується неабиякий апетит, це всім відомо. Як можна відновити сили у тюбінг-парку Vinny Land?
Ми пропонуємо підійти до нашого фудкорту.
Так, і що там є?
Хот-доги, бургери, чебуреки, шашлик. Є гарячі страви, є алкогольні напої, є чаї, ну, різноманіття є.
Угу.
Ви можете обрати, що вам до душі. Якщо ви підтримуєте якесь дуже здорове харчування, там також є такі пропозиції.
О, супер. Тобто можна підкріпитися і далі продовжувати катання на свіжому повітрі.
Так.
Ми вже нагадали, де знаходиться тюбінг-парк, як туди можна доїхати. Щодо графіку роботи, він може змінюватись. До речі, з якої години працює парк і до якої?
На поточний момент ми працюємо з 10 години ранку до 19 щоденно.
Угу.
В вихідні дні зазвичай ми продовжуємо, тому що коли починається 8, люди продовжують їхати, ми не хочемо відмовити людям, тому що, ну, все-таки до нас треба доїхати там якихось пару кілометрів від кільця. І зазвичай це трошки довше. Якщо змінюватимуться графіки відключення електроенергії, якщо змінюватиметься кардинально погода найближчим часом, і ми вимушені будемо зачинитись, то, звісно, графік роботи зміниться, ми повідомимо у всі соцмережі, на нашому сайті опублікуємо.
Угу. Угу. Все буде зрозуміло. І можна перепитати, зателефонувавши також, так?
Да. Так, ми завжди, завжди майже в усіх публікаціях вказуємо інформацію, що перед приїздом просимо телефонувати, тому що когось турбують одні нюанси, когось іншого. Ми розуміємо, що люди їдуть з дітьми, їм треба на тепер володіти максимум інформації, і ми готові її надавати.
Угу.
<laughs> Тільки телефонуйте.
Супер. І вже на завершення нашої розмови, що ви, пані Марино, побажали нашим слухачам, слухачкам, глядачам, глядачкам?
Ну, хіба ми можемо щось бажати, крім перемоги? Перемога з нами, і ми маємо її дуже-дуже бажати і йти до неї всіми шляхами, які ми маємо.
Дякую за таку цікаву розмову, за інформативну розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була Марина Зарівна, і ми говорили про старт переможного сезону «Vinny Land», місця, де можна натішитися позитивними емоціями, пригадати, як ми вміємо радіти снігу, насолодитися чистим повітрям, побешкетувати і просто перезавантажитися разом із рідними та близькими нам людьми. Адже найкращий спосіб підняти собі настрій – це спробувати ущасливити когось іншого. Зробіть це і будьте щасливі. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Мирного неба нам усім над головою.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.